В цьому випуску. Одразу після поразки від Усика Ф'юрі повторював тільки одне: гучна заява Френка Воррена. Не всі змогли б таке. Льюїс розкрив таємницю успіху Усика. Я хочу побачити Кличка у ринзі. Аль-Шейх обіцяє чемпіонський бій Володимиру. Образа, яка зламала Ломаченка. Чи завершить він кар'єру? Перестань займатися боксом. Усик дав братську пораду скандальному боксеру. Та перед початком відео підтримайте вподобайкою та підпискою наш новий канал для просування української мови на Ютубі. Партнер проекту BOXLINE Новини на каналі BOXLINE – компанія Favbet. Відомий британський промоутер Френк Воррен поділився подробицями про емоційний стан свого підопічного Тайсона Ф'юрі після сенсаційної поразки у травневому мегафайті проти Олександра Усика. За словами Воррена, поразка стала справжнім ударом для британця, який, незважаючи на свою репутацію філософа в боксерському світі, був емоційно спустошений. Тайсон після бою був надзвичайно розчарований. Його погляди зазвичай філософські, але цього разу він був у справжньому розпачі. Після поразки він не міг знайти собі місця, повторюючи лише одне, що хоче реваншу. У нього не було жодної іншої думки, тільки реванш. Це єдине, що його хвилює. Інтрига навколо реваншу тільки зростає, адже Тайсон Ф'юрі відомий своєю впертістю та жагучим бажанням довести свою перевагу. Очікуваний бій, що може перевершити всі попередні за масштабом, запланований на 21 грудня 2024 року. Усі фанати боксу вже застигли в очікуванні, адже реванш обіцяє бути справжнім вибухом емоцій і, можливо, визначальним моментом у кар'єрі обох легендарних бійців. Тайсон Ф'юрі вважає, що цього разу все буде інакше, а от Олександр Усик готовий знову довести, що він непереможний. Легендарний боксер Ленокс Льюїс та колишній чемпіон світу Джордж Гроувс висловили свої думки про неймовірний шлях Олександра Усика, який став абсолютним чемпіоном світу. Їхні слова лише підкреслюють велич цього досягнення, яке в сучасному боксі є майже недосяжним. Льюїс, який сам є легендою спорту, відзначив, наскільки складно здобути титул абсолютного чемпіона. Насправді це неймовірно важко зібрати всі чемпіонські пояси. Для цього потрібні не тільки талант і майстерність, але й витримка, стратегія та бездоганна підготовка. Саме тому ніхто не зміг зробити цього за останні 25 років. Коли ти стаєш абсолютним чемпіоном світу, це вже не просто перемога, це визнання твоєї абсолютної переваги. У цьому статусі ніхто не може поставити під сумнів твою велич. Це момент, який робить тебе легендою та прикладом для майбутніх поколінь.
Джордж Гроувс, у свою чергу, акцентував увагу на масштабі досягнень українського боксера. Можливо, через 10, 20 чи навіть 30 років ми озирнемося і скажемо: «Вау, подивіться на цього хлопця, подивіться на його шлях. Він завоював усі пояси в крузервейті, а потім піднявся в хевівейт та переміг усіх найсильніших бійців своєї епохи. Це щось неймовірне». Висловлювання таких іменитих боксерів лише підкреслюють те, що Олександр Усик не просто чемпіон, а справжній символ ери, який змінив історію світового боксу. Його досягнення – це приклад мужності, наполегливості та прагнення до досконалості, який захоплює навіть найвибагливіших шанувальників спорту. Цими днями в німецькому Гамбурзі пройшов знаковий конгрес Всесвітньої боксерської ради WBC. Захід, який збирає найвпливовіших осіб у світі боксу, не пройшов без уваги легенди цього виду спорту Володимира Кличка. Під час урочистостей українському чемпіону вручили пам'ятний пояс, що став символом визнання його видатного внеску у світовий бокс. Проте це був не єдиний момент, який привернув увагу публіки. Справжній резонанс викликала заява Туркі Аль-Шейха, впливового голови Генерального управління Саудівської Аравії з питань розваг. На думку чиновника, Володимир Кличко має повернутися на ринг і знову боротися за чемпіонський титул. Я хочу побачити тебе в ринзі ще раз. Як ти знову намагаєшся завоювати пояс чемпіона світу. Побачимо, як закінчаться бої Усика і Ф'юрі, а також результат бою Дюбуа. А тоді я звернуся до WBC, IBF, WBA та WBO, щоб вони надали тобі шанс досягнути цієї мрії. Камери зафіксували емоції Володимира, які безперечно залишають простір для домислів і припущень. Чи стане ця заява початком нової сторінки в кар'єрі українського чемпіона? Поки що це лише слова. Але, як відомо, Туркін розкидається словами на вітер. Що думає про це сам Кличко? І чи зможе Саудівська Аравія стати місцем для його тріумфального повернення? Залишається тільки чекати подальшого розвитку подій. Тренер і катмен Рас Анбер, який має честь працювати з українськими боксерами Олександром Усиком та Василем Ломаченком, нещодавно зробив гучну заяву, яка змусила замислитися багатьох фанатів спорту. Анбер висловив стурбованість тим, що Ломаченко так і не зміг повністю відновитися після поразки від Девіда Хейні. Він називає цю поразку несправедливою. Я був разом з Ломаченком в Австралії, коли він виграв у Камбососа, але я не можу сказати, що він повністю відновився після бою з Хейні. Ця поразка залишила свій відбиток, і я не вірю, що він зможе повністю відновитися від такого удару. Цей бій був за всі титули, і я вважаю, що це була величезна образа для Ломи, що він не отримав того, що заслуговував. Ломаченко був безкомпромісним, він зробив все, що міг, але судді не визнали його перевагу. Це було не тільки несправедливо, але й неприязно до справжнього майстра.
Всі ці заяви Анбера на фоні чуток про те, що Ломаченко може завершити свою кар'єру, додають ще більше інтриги. Василь, здається, більше не хоче повертатися через образу на суддів, які не визнали його перевагу у бою з Хейні. Однак не менш важливим фактором є його вік – 36 років. Чи зможе він перебороти розчарування та продовжити свою кар'єру? Чи цей поєдинок став для нього остаточним завершенням? Це питання, яке все ще залишається без чіткої відповіді. Чемпіон світу в хевівейті Олександр Усик взяв участь в бліцопитуванні від DAZN, під час якого не тільки висловив свою думку про найкращих боксерів в історії, а й несподівано порадив одному з найбільш обговорюваних персонажів сучасного боксу залишити цей спорт. Усі ми знаємо, що Усик ніколи не боїться висловлювати свої думки без зайвих прикрас, і цей раз не став винятком. Під час опитування він назвав легендарного Мухаммеда Алі найкращим боксером усіх часів, що не викликає сумнівів серед багатьох фахівців. Також він підкреслив, що Ентоні Джошуа для нього це просто Ентоні Джошуа, що залишає простір для інтерпретації. Але найбільше сміху викликала його відповідь про Тайсона Ф'юрі, якого він назвав жадібним пузом, що стало причиною сміху у залі. Усик не обійшов і колишніх суперників. Відповідаючи на питання про Тоні Белью, він без вагань зазначив, що вважає його своїм другом. А ось коли йшлося про Джейка Пола, Олександр, не зраджуючи своєму стилю, заявив: «Перестань займатися боксом». Таке різке висловлювання, мабуть, стало найжорсткішою відповіддю у всьому бліцопитуванні. Але найгучнішою заявою стала відповідь на питання Василь Ломаченко. Усик відповів: «Мій брат». Цікаво, що незважаючи на все, Усик все ще вважає Василя своїм братом. Це висловлювання здивувало багатьох, адже після скандальних подій, коли Ломаченко обрав мовчання щодо війни в Україні та пішов на поклін до московських попів, відношення до нього змінилося в очах багатьох українців. Однак Олександр, схоже, залишає ці питання поза боксом і продовжує підтримувати Василя як близьку людину, що не може не викликати дискусій серед українців. Друзі, а як ви гадаєте, чи дійсно Усик все ще так сильно поважає Ломаченка і підтримує з ним тісний зв'язок? Адже відомо, що вони куми, але з різними поглядами на війну в Україні. Пишіть свої думки в коментарях та не забувайте тиснути вподобайки та підписуватись на канал. Слава Україні та хай квітне український Ютуб!